Знаєте що? Я б хотів, треба просто взяти казан з базару і зробити в ньому дірку, спіймати кажана. Спіймати кажана і поставити на мурашник. І от перейти на наступний день, залишити перед тим подивитися, і там немає, і там не буде кажанок кісток. Серед кісток розгребти човник і гачок. Десь мають бути це ж ніби привиди. Ех, тьфу на привидів. Що ж це там таке? Хотілося б цікаво перевірити теорію це. Я вірю, що люди можуть перетворюватися на привидів, коли помирають. Тьху, начхати мені на ті смерті. Чому ти не а ти краще зверни увагу на математику, що в тебе такі погані оцінки. Краще брехня. Легше сказати брехня, ніж щось. Хлопці, знаєте що? Я б радив вам перевірити це. Так, у Англії є зареєстровані привиди. Але то ж Англії, але у нас є легенда про Горбушину могилу. Може, ми її перевіримо? Ну так, гаразд, перевіримо.